Сьогодні в святковий день, хоч війна в країні, але ми прийшли прославити нашого Творця разом з небесними ангелами. Так що ангели, ще є люди на землі, які готові славити нашого Господа. Алілуя! Я читаю такий текст, два текста. І ми прославимо. Адже всякий військовий чобіт, це Ісаїя 9:4. Але всякий військовий чобіт, що гучно крокує, і одяг заплямований кров'ю, будуть спалені, віддані на їжу вогню. Чому? Тому що дитя нам народилося. Нам дан син. Влада його на плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний, Порадник, Сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Потужним буде влада і нескінченний мир на престолі Даніїла і в усьому царстві, оскільки влада буде закріплена і утверджена на правді і правосудді відтепер і на віки вічні. Це учинить ревність Господа Саваофа. Амінь.
Троні Давида. Прочитав Даниїла.
А, на троні Давида, дякую, да. І другий текст. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам, а це пророчество я прочитав 750 років до народження Ісуса Христа. Сьогодні ми живемо в такий час, де ворог на нашій землі, заплямовано все кров'ю з голови до них. І Господь каже, все буде спалене і знищене. Ну, хай втікають, якщо хочуть живі, то хай втікають на свою територію. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслях. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: слава Богу на висоті, на землі мир, в людях доброї волі. Христос народився. Будемо співати і славити нашого